Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну і продовжуємо сезон вітамінізації заготовок. І, я не знаю, сезонних ось таких овочів. Зараз, до речі, їх можна придбати взагалі за двадцять гривень кілограм, тому не упустіть шанс. І зараз я покажу, як приготувати, заквасити помідори для того, щоб отримати результат такий, коли, такий, як колись ми могли спробувати у бабусі, у дідусів. Я не знаю, ваших родичів в селі те, що готували, не маринували, а саме квасили. Тобто це процес ферментації. А той, хто за мною слідкує, той ще й знає, що це дуже і дуже корисно для наших організмів. Тому беремо ось такі помідорчики. Раніше у нас на Херсонщині називали їх сливками. Зараз та назва, яку я навіть не можу виговорити, написана на ціннику магазину, бо в мене помідорчики не наросли. На жаль, дуже була холодна весна цього року, тому огірки є, помідорів немає. Але двадцять гривень, ось тут на таку баночку, кілограмчик помідорчиків. Я що роблю? Я проштрикую ось так шкіру помідорчика для того, щоб розсіл мог зайти і заквасити помідорчики якомога швидше. Тому ось таким чином наповнюємо баночку. Як завжди, всі кількості інгредієнтів я покажу під відео, тому не переживайте, ви все побачите. А тут буде один секретний інгредієнт, до речі, який і зробить смак помідорів, бо е, дуже багато варіантів, і ми вже з вами квасили. Якщо ви нижче пройдетесь по моєму каналу, ви побачите, там дуже гарна баночка, до речі, ця сама. І там е, трьохденний або п'ятиденний такий рецепт, варіант, який точно у всіх виходить, бо я вже чула відгуки, е, дуже багато відгуків е, про те, що люди готують, готують, а не перестають готувати, маринувати, квасити, не маринувати, квасити, проговорилась, заговорилася. А, ну і майже накидала вже баночку. Далі потрібен чесничок, в мене таких два дуже великих зубчики. Я люблю їх порізати ось такими пластинами. Пластинами і також закидаємо. Багато не потрібно, два-три для аромату буде досить. Як бачите, в цьому рецепті немає отого е, віничка для консервації, немає е, парасольок кропу, але якщо у вас це прям улюблений смак, ви можете додати сухий кріп. Я знаю, що багато з вас його також використовує, але до мого набору входить чесничок, два листочка Так, лаврові листочки. Далі духмяний і чорний перець горошком. Будь ласка, якщо хочете гострий смак, перець чилі, пелюстки чилі, як завгодно. А в мене буде і так це все дуже гостре, тому що не дійшли ще секретного інгредієнту. Одна столова ложка цукру. Я покажу всі компоненти на ось таку півлітрову банку. Ну, або перерахуйте на трилітрову, якщо вам сподобається. І півтори ложки солі. Що стосується солі, тут у нас зовсім інша історія. Ви знаєте, що процес ферментації солі, яка продається в деяких магазинах, ви точно знаєте і чули ці сюжети, і маринад або розсіл стає таким гелеподібним, ну, таким, знаєте, я не знаю, як ем, вода в е, мертвому морі, ну, на кшталт того. Це говорить про домішки, домішки солі, які нам не потрібні, тому дуже ретельно підходьте до питання вибору солі. Ну і секретний інгредієнт – це у нас гірчиця, мелена гірчиця, така в порошки. Ось тут ми її не заміняємо ніякою там ні французькою, ні, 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 ні американською, не гострою, а от просто отак все накидали, ніякого маринаду не варимо. Далі докидаю я помідорчиками баночку і заливаю це все. Ну, дивіться, тут деякі варіанти. Якщо все-таки беремо воду отсюда, от з крана, її потрібно прокип'ятити і, ну, відфільтрувати, ну, я ж вас не буду цьому навчати. І що зробити? Прокип'ятити і охолодити. У мене вода з бутльована або з магазину, або там з доставки, або ось ці колонки, ті, що там артезіанську, я не знаю, ну дуже крута з колонки, ось ця дуже смачна вода. Тому все просто заливаємо холодною, як ви бачите, водою. Ось так. Прекрасно. Бачите, воно трішки піниться. Це нормально. Закриваємо. І е, можете не до кінця закручувати, тому що в процесі ферментації буде воно трішки бурлити. І що я роблю? Ставлю в теплому місці і ось так періодично підмішую, підкручую. Ну, кожен день, коли я проходжу баночку, ось так я підкручую і лишаю. І так вона стоїть. Не вірте нікому, хто е, в різних мережах розповідає, що через три дні буде готово. Не буде. Е, півтори-два тижні. Не хочу зараз вам е, нагадувати пана Арестовича, <laughs> але <laughs> Два-три тижні, ні, два тижні, це сто відсотків у вас вже будуть такі мариновані, заквашені помідори, що до мене те слово мариновані. А, звичайно, ми з вами не будемо чекати, тому що я вже їх приготувала, більше того, вже з'їла. Ось дивіться, ось так я її прокручую, прокручую, бачите? І ось така краса відбувається. А тепер давайте послухаємо, можливо, ми почуємо навіть пшик. Ах, не почули. Але якщо ви придивитесь, покажи, покажи. А, ось тут трошки чутно. Бачите, воно все газоване, газоване. Ось тут по бокам, по бокам. Бо тут, тут, до речі, я додала в домашньому варіанті ще е, коріандр, бачите? І тому хочу зараз розповісти вам, яка це нереальна смакота. Ну, по-перше, вони стали дуже-дуже ніжними. Ось так. М. М. Це, це просто фантастика. Гірчичка дала такий нереальний якийсь, знаєте, таку гостринку, перчинку. Коротше, все дуже смачно. Тепер ви знаєте, обов'язково готуйте, смакуйте, ну і повертайтесь, бо я на вас тут чекаю, приготуємо ще щось смачненьке. М.